Here we go.
Всім привіт! Ви на каналі Дика Природа. Сьогодні був на полюванні. Тільки вийшов, пройшов, ну, метрів 200. Одразу піднявся заєць, але піднявся далеко. Пройшовши 150 метрів, піднявся другий заєць. Я його добув з першого пострілу. Стріляв патроном Буран нульовкою 31 грам. Пішов до тому встав, пішов туди. Чітко, чітко. Давай, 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 ищи, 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 ищи. Ищи, ищи, ищи. Ищи, ищи. Ищи, ищи, ищи. Ищи. А, давай, давай, давай. Давай, давай. Ай, молодец. Ай, молодец. Давай, давай. А, давай, давай. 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 А. Ой, зайчишка. О, такий зайчик. Ось так, друзі. 5 минут вийшли. І вже було два зайчика, одного добув.
Here we go.